Привітики, привітики. Дівчата і хлопці, усім привіт. Усім добра, тепла і Божого захисту. Так, я з колегою поїхала в ліс, той самий, де була з Миколкою. І знову неудача. <laughs> Не знаю. Ну, неудача і все. Миколка 2 дні тому був, чи 3 дні тому був, набрав багато сам. Оце ж ви бачили в шорці. На другий день поїхав з сестричкою. Нічого не набрав. Отак. Ну, ми через 2 нічки поїхали. Може, через те, що морози, не знаю, були. І тому дуже-дуже слабо. <laughs> Отак то. Щось буде, то я вам покажу.
Були в грибах.
<laughs> Да, були в грибах і нету.
Що завжди завжди природа, ляпота.
<laughs> Так, це моя колега, а десь там її син шукає гриби, а десь там її синок Максим.
Шукає гриби.
Ми ходимо, шукаємо грибочки. Ну, тут я вам скажу, польські можуть лише прокидатись. А підзеленки, зеленички зазвичай мохові треба шукати, такому сірому. Як то кажуть, ісламський мох. Отам найкраще ростуть підзеленки і зелениці. Це Максимко. Ось бачите, про який я говорила. Ось такий польський грибочок. Отак, дівчата, якщо <laughs> я ходила, ходила і нічого не збирала, то тепер вже я рачкую. Бачите? Бачите, що? Ну, тільки я без ножа. То нічого, вдома почищу. Наготовила ножика, але. Ой-ой-ой, зламала. Але не взяла. О, можна встати. О, куди вставати, Марічко? На присяди. Бачите? Це є підзеленички.
Багато кадрів, як ти ходиш.
<laughs> То я розумію. Збирай!
Щось я ще ніхіра не поняла. Маша щось знайшла, вже пішла колінчити, полінчити.
О!
О, опа! Все, я манала сфотографувати тебе йду зараз. <laughs> Падай.
Я падаю. Я збираю.
Ти збираєш?
Да? 9:30 вже сонечко гріє. День буде гарний, погожий. Ну і. А як вам показати? Якщо ви побачили. Ну, трішки вже назбирали. На початку взагалі практично не було. А потім <laughs> на колінках повзали. Так. Зараз перейдемо туди, куди ми з братиком приїжджали. І я думаю, що нам там трішки посміхнеться удача. І тоді повернемось назад і будемо вже йти тою стороною, туди до виходу. Тому що ми йшли отак цією стороною, краєм-краєм. А назад будемо йти ось цією стороною, там краєм-краєм. Я думаю, що ми трішки наберемо. Взяла пару маслят польських, зеленичок, підзеленок, козликів декілька штук взяла. Ну і дякувати Богу. <laughs> І дякувати Богу, що удачка трішки посміхнулась. Так, я чекаю колегу. Ленка! Беруть, ну хай беруть. Я тут, з краю. <laughs> На краю. Там, де ми брали. О, ще є. Такі маленькі. Тут якби покрутився, повертівся, то тут міг би назбирати, дівчатка і хлопчики. Зараз я вам покажу. Вон, бачите, в такому мосі отакі підзеленки. Так. Я тут з краю. Я збираю грибочки там, де ми на початку збирали.
Я вже Маша маслюків нагріб. Все.
Ну добре. Вже Максим може їхати додому, а нам з тобою ще треба ходити.
Ні, я
<laughs> Від жінок нікуди не відстанеш. Ладно, добре, йдемо. Зараз вам верну камеру. Ану, покажемо моїм підписникам. Ого-го! Оце Максимко назбирав. <laughs> Ти свої не покажеш. Так, оцією дорогою ми йдемо так, швидким темпом. Раз, раз, раз і в дамках. Ну, ми вже прийшли на грибне місце. Бачу вже Олена Федорівна. Каже, де тут шукати, де тут ходити?
А ти що за зараза?
<laughs> Це ні. Дай, дай, дай. А оце бачиш, а то ні. Ото бачите? <laughs> Бачите, які підзеленки. Ні, це підзеленки, так.
Підзеленки.
А оце велика, велика, це зеленичка.
Плюсики ще на них кажуть.
Не знаю, як там у вас кажуть.
То не нас підзеленки кажуть, а в Лахичах кажуть плюсики.
Плюсики? Так, добре є. Тут ми зараз трішки походимо, пошукаємо і тоді повернемось назад. Звичайно, якщо щось буде, то кадр буде. А якщо не буде нічого, то скажу, що нема. Добре, домовились. Ні. Так. Це поганки. Я скажу, що це, напевно, зажиганка. Бачите, я в таких гамашках своїх. П'ятки не мокрі, вони дуже-дуже удобні. Не шпадають. І все от. Ой. О, о, підзеленка. Бачите, яка товста ніжка. І тут біля шапочки ось така вона як зеленкувата, як жовта, як зеленкувата. А є такі, що сірі біля шапочки, як фіолетові, то це неправильні гриби. О. Так. Ну що, тут треба, значить, покружлятись, як скаже братик, походити туди-сюди. Ну, та й усе. А тут, бачите, також хтось брав до мене. Бачите, яке коріння. То вам, <laughs> хотіла сказати погане слово, то вам не булька з носа. Добре є. Хай люди беруть, кожен, хто їде, хоче набрати. Хтось більше набере, хтось менше. То таке. Ліс багатий, просто потрібно вміти шукати. І все. Та й такі то справочки. О.
Так. Ну, а в кінцевому результаті покажу вам свою корзинку, яких я назбирала грибочків. І як ви бачите по відео, як я ходжу, то я ходжу так. Я на одному місці довго не кружляюсь. Я так. Вірніш, отак хожу, отак. Туди, сюди, туди, сюди. Туди пішла, розвернулась назад. Зелениця, підзеленка. <laughs> Оленка показує, видно по відео для свого чоловіка. <laughs> А він не з Волині. І тому, звичайно, що таких грибів вони, може, і не знають. Ладно, добре. Добре. Ну так, я позабираю. Після вас. Після вас позабираю. Бачите? Ну, о, корови. Коровушки. Ой, ой, чуть не впала. Ладно. Ладненько, я ставлю паузу, виключаюся, а тоді, якщо десь знаходжу, бачите, тільки кажуть, я потім, якщо десь знаходжу, і відразу знаходжу. Значить, треба такі слова промовляти. Так, дівчата. <laughs> Все, цьомки, цьомки. Цьомки, цьомки і пока-пока. О, бачите? Бачите? Практично. І ні, то не то. Ой, ай, коліно недобре стало. Ай-яй-яй, моє колінце заболіло. Ну, та й отакої. Добре, будемо шукати гриби і будемо з вами ділитися. Угу, добренько. Все, тепер ставлю паузу.